Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні останній день завозу, 33 гривні за кілограм. Я тримаю туфлі від англійського люксового бренду LK Bennett. Виготовлені в Іспанії, шкіряна підошва, натуральна замша, носики шкіряні, але вони, бачите, чуть-чуть збиті. І разом будуть важити 10 гривень 30 копійок. Ще такі босоніжки. Я бачу, що вони в ідеальному стані, на корковій танкетці від New Look, від англійського бренду. Це не є дорогий бренд і не є такий вже й дешевий мас-маркет, вони пудрово-бежеві. І отака сумка. Я не бачу на ній абсолютно дефектів. Це шкір-замінник від River Island. І має навіть блискавку, застібається, має три відділення. Вона містка досить, вона в такому діловому стилі, вона дуже гарно буде поєднуватися з вашим діловим гардеробом. А побачила чуть-чуть кутики збиті, 35 гривень. Ну, чуть-чуть, абсолютно навіть непомітно. Люди є, але ніхто нічого так аж сильно не хапає. Люди є, бо останній день завозу. Ось така сумка ще є зелена, глибокий зелений колір, колір зеленої скляної пляшки. Це від Атмосфер, це від мас-маркету. Ви бачите, що підкладка трішки вимащена. Ну, це якби теж можна змиритися, взяти вологу салфетку і повитирати. Сумка досить непогана для такої ціни. Дивимося взуття. От бачите, скільки є. Більше такі кеди залишаються. І що я бачу? Я побачила від Jimmy Choo. Це просто розкіш, шик. 650 євро коштує взуття, а такі сатинові 2250 євро. Сатин буває з різних матеріалів, навіть з натурального шовку. Но вони, як бачите, мають такий значний дефект, дуже жаль. Кеди, яким нічого абсолютно не бракує, вони чуть-чуть вищі навіть, вони з оксамиту, такого бордового, на чорній підошві резинові. Правда, це Primark, але тим не менше вони в новесенькому стані. Я не знаю, як другий, тому що другі на касі, друга пара. І от такі ще кеди є, вони з блискучим шимером. Є ще черевички, є чоботи, звичайно, є в чому вибрати. Но не завжди покупцю підходить розмір, модель. От такі напівчобітки, вони з натуральної замші, вони досить якісні. Це від Clarks, від англійського бренду. І цей бренд дуже якісно продуктує весь свій товар. Це англійський бренд, він не є дешевим.
Ще знайшла багато речей, я повідбирала, і подивіться, такий ніжний колір, ніжний шарф. Він великий, це як палантин, легесенький, дуже приємний на дотик. І ніжні кольори: рожевий, лимонний, блакитний, незнайомий мені бренд, але я подивилася, що це непоганий склад, це модал і це модернізоване віскозне прядильне волокно. Я прикріпила, з чого виробляю, що з целюлози, і я взяла ще такий жакет і показую шарф, вони разом дуже красиво поєднувалися. Це літній якби шарф, і можна носити із жакетом. Але оце моя знахідка, мені дуже сподобався. Рожевий і ніжний пудровий відтінок. І цей жакет, він стильний, він елегантний, він модний і він оригінальний. І одночасно він жіночий, такий рожевий, дівчачий. І крім того, він пасує для ваших багатьох випадків, які в житті бувають. І можна одягнути його з джинсами, і з білими брючками. Подивіться, яка хороша якість. І це 16-ка англійська, він прямого силуету. І, бачите, можна поєднувати з шортиками, і з спідницею такі жакети. І можна в костюмі носити, якби був разом. Дуже гарно дивиться з білими речами. От рожевий це хіт, ну, можливо, і хіт цього сезону, тому що був фільм Барбі, але це не про Барбі, це просто дуже красиво. І від Topshop така джинсова курточка, вона вкорочена, вона стильна, вона трендова. Мені сподобався колір, він такий, ну, він теж має щось до рожевого, але він більш такий до... Я навіть не знаю, з чим його поєднати. Ну, от опишіть цей колір, я навіть не знаю, якийсь такий, як іриски. І від Next шорти я взяла, 44 європейські. Я люблю такі шорти носити, купляти, тому що вони такі базові, висока посадка, класичні, з заворотиками, кемел колір, такий беж до пісочного і легка тканина, натуральна. Ну, мені тут все сходиться, все подобається, і вам я рекомендую, навіть можна з жакетом носити таким, якби вже не рожевим, але от рожевий жакет можна було би поєднати з такими джинсовими шортиками. Вони з вишивкою, висока посадка. Якби на шортики не сезон, але коли буде сезон, ви знаєте, що потім важко знайти речі по сезону. І особливо такі шорти, коли вони сучасні, від Next бренду, від англійського, це 16-ка англійська. І моя знахідка Gerard Darel – це французький бренд преміум, такий люксовий бренд. І досить дорого коштує. Це тренд чорний, він поза часом. Гудзики можна змінити, якщо вам не подобаються. І подивіться, які ціни на цей бренд я прикріпила. І є пояс. Далі мені сподобалися джинси від ASOS. Це мас-маркет, але вони стильні, вони трендові і вони великий розмір. Мене просять показувати більші розміри, і я це розумію. І шукаю різні розміри в секонд-хенді, щоб ви бачили, які можна придбати. Тому що плюс сайз теж є модні речі, і ви можете модно одягатися. Це такі з розривами сучасні джинси і великий розмір. І така мила блуза. Вона легесенька, легенька тканина, бежевий молочний колір і принт коні. От такі коники прямого силуету. Мінімалістична блуза, але цікава, що з принтом. І тут віскоза склад. Ще такі джегінси знайшла. Привернули увагу чому? Тому що, ви бачите, вони з наліпочкою, вони ще новесенькі, колір хакі і останній день нові знайти брючки, це вдача. Ну, я шукала, я старалася, <laughs> я знайшла товару дуже багато, ще залишається, ну, багато є і негарного, такого поношеного. От такі брючки. І від Damart, це французький бренд класичного одягу, така сорочка. Вона легесенька, вона дуже така аж невагома, біла в синій принт. І це знахідка на літо. 44-й європейський, 100% бавовна, ще від Папая. 16-ка теж англійська, як бачите, великі розміри пішли. Вільного силуету, отака сорочка, вона з кишенькою, вона така вільна, об'ємна. Навіть, мені здається, може бути найбільший розмір, вона така більш оверсайз, і це 100% віскоза. Сподобалася ще жіноча отака блуза, це розмір 20 англійський, це 48 європейський, якщо я не помиляюся. В такий геометричний принт цікавий, і вона теж оверсайз, приспущені плечі, мінімалістична, досить стримана, але вона якісна і цікава, і така може поєднуватися з джинсами. Це від бренду F&F. І це віскоза.
І я йду шукати далі. Я бачу дуже багато цікавих, яскравих речей, і мені хочеться знайти щось таке цікаве вам показати, запропонувати. Подивіться, які кольори, які сорочки. І ще від Primark, це мас-маркет, це дешево. Але є дуже цікаві, гарні стильні речі від Primark. Багато хто любить купляти речі цього бренду. Це елегантна блуза, шифонова в чорному кольорі, і вона комбінована мереживом. От така блуза. І ще я бачу такі брючки льняні. Вони з щільної тканини, тут льон з бавовною. Вони вкорочені, такі цеглові були. І від Dorothy Perkins сюди би підійшла така сорочка, теж оверсайз натуральна. Ще взяла от таку, я би сказала, що вона навіть і чуть-чуть класична, вона навіть не класична, а більш базова, але не має складу, але виглядає на дотик, що це натуральний шовк, можливо, це таке якісне купро. І від Джесіки це німецький бренд, базова кофтинка, такий светрик, він на застібці, на гудзичках, гудзички з натурального перламутру в кольорі екрю. І хороший склад. І ще така блуза в стилі бохо я бачила, одна жінка міряла, і їй досить було красиво, вона повішала, і я взяла вам показати. Я не знаю, по яких причинах вона не взяла, бо це було дешево і їй було дуже-дуже гарно. Це англійський бренд Principle. І досить непогано продуктує свої товари. Ви бачите, яке поєднання таке ніжно-рожевого з білим, 46-й європейський. І хороший тут склад, це бавовна. Ще взяла блузу, теж її міряли. От я хочу акцентувати, теж було досить непогано, деколи не розумієш. Ну, люди, напевне, не хочуть все набирати. Це від Зари, отака блуза, плечики можна приспустити. Білесенька, комбінована мережевом. Оця від New Look мені блуза сподобалася, саме яка в неї модель. Вона в талії збоку має драпіровку, робить її більш святковою, і сатинова тканина, колір бордовий, до марсала, такого червоного, я кажу, густого. І тільник, зараз так називають правильно, на лонги в смужку, кажуть тільник. І цей тільник впишеться абсолютно ваш образ такий з джинсами, білими шортиками, це трикотаж якісний, це 100% бавовна від H&M бренду.
І від Boden, від мого улюбленого бренду, блуза Casual. Це якісний англійський бренд, це десятка англійська. Він недооцінений в нас, багато хто не звертає уваги на цей бренд, це льон 100%. Вона так застібається зверху на гудзичках. Ще мені сподобався такий сведрик, такий джемпер. Він оверсайз, він ніжно-кремовий колір має. І в камінчики, камінчики не погубилися, от декорований камінчиками, додає більш святковості. Такий милий, він базовий, мені навіть здається, більш до всього підходить, плечі приспущені, вільний, він м'якесенький, якісний, легка в'язка. Це від River Island і хороший склад. Тут віскоза є з еластаном. Білі брючки, елегантні, класичні, всі шукають з початком сезону, тому що навіть взяти отакий попередній рожевий жакет, як я спочатку показувала, і з такими білими брючками, буде дуже гарно дивитися. Чоловіча сорочка від US Polo Ashen, вона фірмова, якісна, але під пашками має чуть-чуть пожовтіння, таке незначне, але я захотіла вам показати, щоб ви звертали увагу на цей бренд. І від Next, від англійського бренду, в жовто-лимонному кольорі такі брючки жіночі, і тут бавовна з льоном. Досить легка тканина, дуже якісно пошиті, вони вкорочені, актуальні, до речі, цього року якраз вкорочені штани і далі йдуть в майбутньому, в 24-му будуть короткі штани, вкорочені такі кюлоти, капрі. З етикеткою знайшла від Topshop спідницю. Це твідова тканина, вона базова, біленька і має низ асиметричний, такий фігурний, непоганий такий склад. Цікава спідничка. І шовкова блуза. Ну, я думаю, що вона вже вінтажна, але я не думаю, я впевнена, по плечиках видно, по крою, що це вінтажна. Там в мене вже, бачите, пакетик внизу чорний, я вже дещо набрала, дещо відклала, отой розовий жакет і білі брючки. От така натуральний шовк, вона без дефектів абсолютно. Ще така рожева мені сподобалася в стилі боху блуза. Вона теж ніжно-рожева від Primark.
Така з рукавами об'ємними, буфи називаються такі рукава, з оборкою знизу. Цікава фактурна тканина легка, і вона така новесенька. Під білі брючки, до речі. Сподобався такий джемпер, їх називають ще в народі такі джемпери американка. Вони в'язані на короткий рукав, це від німецького бренду, такий цей бренд. Якісно шиє, хоч він не дуже дорогий. І це віскоза з поліестером. Сукня-сорочка від Манго. І колір більш оливковий, чим відобразився на відео. Це розмір М, легка тканина і є поясочок, що не загубився в довжині міді. Від Манго дуже класна сорочка, має кишеньки бокові. І це ліоцел. Це не є якась така якісна тканина, але не і є погана. І від Next блуза боха у білому кольорі. Тканина більше як шифон, така нарядна, теж вона, бачите, має акцентні рукавчики, донизу вільно йде. Це поліестер, бавовна і віскоза. Досить непоганий склад. Я думала, що це повністю синтетика. Від Next Crop Top. Пудровий. Від Zara, перепрошую. От такий кроп-топ, така футболочка. Стильна, модна від Tally Weijl. Правда, маленький розмір сорочка джинсова, вона з мереживом, теж дуже цікава. Я думаю, що в гардеробі вона би не лежала, легко її можна поєднати теж з різними стилями одягу. Маю на увазі різний низ і брючки класичні можна. От така сорочка джинсова, сорочка сукня, сарафан, є пояс, білий відтінок до екрю, досить щільний джинс. Мені здається, що аж защільний, аж такий важкуватий. От так я не люблю. <laughs> 42-й європейський, коли речі дуже важкі на кнопочках. Ще багато суконь. Отака цікава casual сукня. Мені дуже сподобалася. Вона довго в підлогу, вона оверсайз, вона така напівспортивна. Но, бачите, приспущені плечі і досить цупкий трикотаж. Ну, я не бачу бірки з брендом, це якийсь нонейм, але сама річ стильна, молодіжна.
Я би навіть носила з кедами, поліестер і спандекс. XL. Оця красива від Next сукня. Жовтий, такий насичено жовтий колір з чорним. Збоку спідниця має вставки плісе. Дуже мила сукня, дуже красива, на невисокий ріст, петіт. І 10 гривень, 11 гривень така сукня вийде. Ще дивлюся отаку блузу. Вона принтова, легка, теж оверсайз. На гудзичках може бути як класична, можна її носити і з джинсами. І милий комбінезончик кюлотами від бренду Zara. Подивіться, який він стильненький. Хочеться літа, хочеться сонечка, ще чуть-чуть. Вже день буде довший, по-моєму, навіть з завтрашнього дня поправте, або із сьогоднішнього. Це від бренду Zara. Стягується в поясі. От такий милий, має кишеньки. Такий комбінезончик. І елегантний жакет, дуже красивий, жіночний. Від бренду люксового Jacques Vert. Це британський дім моди, це не є дешевий бренд, хоча він зараз багато шиє з поліестеру. Це віскоза поліестер. І від Donna Karan, верх від піжамки, дуже милий, дуже якісний. Жаль, що немає низу, можливо, були шортики або брючки. І оця спідниця, ну, вона мене заворожила. Подивіться, яка вона класна і цупка тканина. Це від бренду Paper Parachute, паперовий парашут. І речі досить дорого цього бренду коштують. І ще такий в'язаний светр. Рожевий. Що сьогодні у мене дуже багато вийшло рожевого, ніжного, такого зефірного. Хоча я навіть не сподівалася, що саме в випуску стільки я назбираю таких ніжних речей. Подивіться, який красивий светр. Це англійський бренд і хороший склад досить. І тут поліестер з бавовною. І красивий. І далі рожевий, далі рожевий. Це бренд Cost, Clothing, англійський бренд, він не є якби дешевим, ну такі середні ціни. Теж рожевий, такий принтовий. Всім па-па, люблю, цілую, до зустрічі!